В яких російських областях буде демілітаризована зона? І що таке чебурнет? Друзі, пам'ятаєте, як ми всі з вами сміялися з такої обережності наших німецьких союзників? Як вони не хотіли надавати нам зброю, як вони не хотіли відмовлятися від російських енергоносіїв. Шольц став фактично мемом тоді і, на жаль, мемом поганим.
Самыми популярными стали фото жабы, на которых Шольца представили пиратом. Причем на некоторых картинках в роли попугая шутники изобразили его предшественницу Ангелу Меркель. Сравнили пострадавшего канцлера и с одноглазым директором организации «Щит» Ником Фьюри из вселенной Марвел.
Ну, погодьтесь, зараз в таке навіть важко повірити, адже сьогодні Німеччина є одним зі світових локомотивів підтримки України. Але, на жаль, досі уряд ФРН аж занадто обережний, як на мене. Наприклад, далекобійних ракет він не надає. В чому річ? А в тому, що в Німеччині дуже потужне кремлівське лобі, яке дійсно має вплив на громадську думку. І жахливо тут те, що навіть самі німці не розуміють часто, що їхніми настроями маніпулює ФСБ.
Парламентская фракция этой партии подала 4 июля прошлого года иск, в котором пыталась опротестовать поставки танков Украине.
Кремлівські ГБшники багато років створюють і керують потім промосковськими політичними силами в Німеччині. Вони відверто працюють на внутрішню дестабілізацію та дискредитацію демократичних інституцій, руйнування єдності Європейського Союзу як такого, виступають, звісно, проти НАТО і, головне, вибілюють репутацію Росії, заперечуючи її злочини.
Well, we start this broadcast with intrigue in Berlin. German news magazine Der Spiegel is reporting that a Russian diplomat's body was found outside Moscow's embassy in Berlin last October. News of the discovery has only emerged now. The Russian embassy is located in central Berlin, close to Brandenburg Gate. Der Spiegel is reporting that Germany's security services believe the diplomat worked for the Russian security services.
Як впізнати ці політичні сили? Як правило, вони мають яскраве ультраправе та популістське забарвлення. Ну, фашизм в Німеччині заборонений, тому будемо називати їх просто популістами. Найяскравіша з них – це ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини», скорочено АДН. «Альтернатива для Німеччини» звучить як хіп-хоп для Австрії. В лютому 2013-го її заснував політик та економіст Бернд Лукке. Друзі, все, що ви маєте знати про нього, це те, що він закликав Німеччину відмовитись від спокути провини за нацизм і назвав меморіал жертвам Голокосту в Берліні пам'ятником ганьби. Вже й не дивно, що Росія активно підтримує його, правда?
Діди б, я думаю, офігіли. Росію розум не збагне. Боронити свою країну від агресора – це в них фашизм. А виправдовувати Гітлера – це благородне діло. Тому Кремль не шкодує грошей на альтернативу для Німеччини, яка насправді цю Німеччину руйнує. Іронічно, що ці гроші німці самі платили Москві за газ.
И в течение 50 лет сначала Советский Союз, а потом Россия выполняла свои обязательства по отношению к Европе стабильно, надежно, решая в том числе и сложные проблемы технологические, когда вот в эти пиковые моменты увеличилась поставка газа на территорию Европы, в частности Германии.
А внутрішня розвідувальна служба ФРН нещодавно заявила, що АДН у Тюрінгії є правими екстремістами, які становитимуть загрозу для демократії. Наприклад, вони виступають за масову депортацію з країни осіб з іммігрантського походження. Ну, точно не нацисти, правда? Нещодавно видання The Insider опублікувало розслідування, як депутати цієї партії за завданням спецслужб Російської Федерації судилися із німецьким урядом, аби зупинити допомогу Україні. Журналісти стверджують, що АДН, ну, їхні представники, координували свої дії через агентство ФСБ російського політехнолога Володимира Сергієнка, який живе в Німеччині та навіть має німецьке громадянство.
Проживает в Германии с 1991 года. Немецкое гражданство он получил в 22-м, утаив от немецких властей наличие у него российского паспорта. Сергиенко является помощником депутата Бундестага от ультраправой партии АДГ Евгения Шмидта. Целый ряд депутатов от «Альтернативы для Германии» активно контактировали с Кремлем именно через Сергиенко. Теперь же расследователям удалось установить, что Сергиенко не просто российский пропагандист, а агент, завербованный ФСБ.
Звісно, друзі, окрім АДН, росіяни іще підгодовують багато інших європейських політичних сил, наприклад, Австрійську партію свободи. Путін, щоб ви розуміли, був навіть на весіллі голови МЗС Австрії Карін Кнайсель у 2018 році.
Дотанцювалася до ради директорів Роснафти. Колишня міністерка закордонних справ Австрії Карін Кнайсль, яка втрапила в скандал через танець із Путіном на своєму весіллі, може отримати високу посаду в російській нафтогазовій компанії.
Після відставки ця фройлен Кнайсель почала працювати, а вгадайте де? Ведучою на Russia Today, ну тобто стала колегою Маргарити Сімонян, а потім потрапила до наглядової ради Роснефті. Такий непоганий подаруночок на весілля, погодьтесь.
Кремль курує майже всіх європейських євроскептиків, неофашистів та відвертих нациків. У 2015 році, наприклад, в Петербурзі провели навіть спеціальний форум з числа ультраправих популістів і тих самих неофашистів, не міфічних, а реальних.
Прошу в ваших средствах массовой информации правильно называть наше мероприятие Международный русский консервативный форум.
Ох, вже уявляю, як Геббельс просто в могилі ридав від щастя. Такої концентрації нацистів не було навіть в Мюнхені у 33-му. І вся ця, друзі, маргінальна братія постійно відіграє роль міжнародних спостерігачів на псевдовиборах та псевдореферендумах, які росіяни проводять на наших тимчасово окупованих територіях. Вони постійно розповсюджують серед європейців фейки та наративи Кремля, а також закликають припинити, звісно, підтримку України. І з високою вірогідністю ці ж особи працюватимуть на виборах Путіна, ну, на так званих виборах, в березні 2024 року, тут, в Україні, на тимчасово окупованих територіях. Тому що гроші для них є дійсно гарною альтернативою інтересам Німеччини. Тут же не збрехали. Тож, друзі, цьому фейку я ставлю одну гойду з 10. Адже інформаційний фон прокремлівські сили, звісно, зіпсували, але особливого впливу на уряди наших союзників та підтримку європейців вони не мають, на щастя. До речі, аби боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому абсолютно все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс, емейл-розсилки, ну, звісно, новини з якимось маніпулятивними заголовками. Це наш із вами прямий інструмент для інформаційного опору, тож долучайтесь. Ну і ще одна цікава тема. Нещодавно перший серед маніяків заявив, що в Україні треба створити демілітаризовану зону, аби захистити простих росіян від західних снарядів.
Эта линия должна быть такой и на таком удалении от нашей территории, которая бы обеспечила безопасность, имея в виду дальнобойные орудия иностранного, прежде всего, производства, которые украинские власти применяют для обстрела мирных городов.
Перекладаю вам з кремлівської на реальну. Іншими словами, він пропонує Заходу залишити йому захоплені території України, але в той же час подає це нібито як мирний план. Дивіться, англосакси, мовляв. Ми готові домовлятися про умови миру та замороження конфлікту.
Безусловно, мы не обошли вниманием ситуацию вокруг Украины. Полагаем, что многие из положений выдвинутого Китаем мирного плана созвучны российским подходам и могут быть взяты за основу для мирного урегулирования, когда к нему будут готовы на Западе и в Киеве. Однако такой подход, пока такой готовности с их стороны мы не наблюдаем.
Також цей коротун вперто просуває і надалі тезу про те, що Росія лише себе захищає. Ви що? І себе, і свої інтереси. Це провокує додаткові оці все не так однозначності і дискусії подібного роду на Заході. А агресія, бомбардування міст, вбивство людей в Україні – це так, другорядне. Просто ми захищаємось. Так було треба, аби нормально домовлятись.
Тогда Россия, как великая держава, имеет право этих людей защищать, вне зависимости от того, где они живут. Вот и все.
Але, друзі, нам важливо з вами розібратись, про що це говорить зараз. Про те, що Путін, розуміючи, що не зміг проковтнути Україну одним шматком, хоче її їсти поступово. На жаль. Він прагне нав'язати Україні і продати Заходу меседж про нібито черговий Мінськ, але значно гірший його варіант. Зараз Кремль мріє заморозити війну і перетворити її на 8 років Донбілі Донбас, тільки в значно більших масштабах, ви ж самі розумієте. Аби Україна і далі десятиліттями стікала кров'ю від так званого миру.
И более того, в ходе переговоров в Стамбуле мы же парафировали этот документ. Долго-долго спорили, бодались там и так далее. Но документ вот такой толстый, его он парафирован. С нашей стороны Мединским, с их стороны вот их руководителем переговорной группы, по-моему, это господин Арахамия, я точно не помню, если я не ошибаюсь, его фамилию. Вот. Ну, как бы <laughs> сделали же это. Они просто выбросили его потом, и все.
Бо взагалі-то, якщо на це пішло, демілітаризована зона, та хто з нею не згоден? Супер ідея! Лише якщо вона знаходитиметься на території Росії. І ми можемо її підтримати за умови, що вона розвиватиметься ще глибше і ще. Наприклад, 100-200 кілометрів отуди далеко за Ростов, Брянськ і Білгород. Тут же без іронії, друзі, це дійсно допомогло б встановленню миру, аби росіяни не мали технічних можливостей обстрілювати наші міста з артилерії та установок С-300, С-400. Тож давайте так, цьому фейку про миролюбність плану Путіна я ставлю 0 гойд з 10, бо навіть пояснювати тут немає сенсу, чому це саме 0.
Ну і ще одна цікава тема, друзі. Москва продовжує наступ на прогрес та цивілізацію. Там не залишають спроб вирубити інтернет фактично як рубильником і створити власний підконтрольний чебурнет.
Именно поэтому был принят закон о российском сегменте интернета. Для того, чтобы наш российский сегмент мог управляться автономно, поскольку на интернет сейчас завязано управление всем государством, завязано получение огромного количества социальных функций.
Нещодавно Кремль намагався в тестовому режимі запустити чебурашку, але щось пішло не так, і по всій Росії приліг відпочити домен .ru.
Вы заметили вчера массовый сбой в работе интернета?
Нет. Да, вчера где-то с 11 утра, если картой даже не пользуешься, например, только оплатой через Сбербанк онлайн, к примеру, невозможно не расплатиться, ничего, так в центре города оказался, и все. До вечера как минимум сохранялась эта проблема, сейчас уже даже не обращаю внимания.
Да, конечно. По всей России, я так понимаю, был.
Чебурашка так шукав друзів, що майже всіх вбив. Але Кремль це не зупинило і, на жаль, не зупинить. Тож росіянам приготуватися. У 2023 році постановою уряду Роскомнадзор отримав право блокувати сайти, які містять інформацію про обхід блокувань VPN, Tor і подібне. Тобто, пояснюю, тепер росіянам стане небезпечно користуватися попередньо забороненими ресурсами, типу Instagram. YouTube поки не заблокували, але постійно про це говорять. Особливо так звані Z-блогери, яких звідти просто виперли за пропаганду ненависті, ворожнечі та расизму. Вони прям всіма руками <laughs> виступають, щоб заборонити його.
У меня удалили более 7 каналов. Михалкова недавно удалили. Удаляют абсолютно всех. И, по сути, не блокировка YouTube – это согласие с поджогом военкоматов и со всем остальным. Извините, что говорю жестко, но это правда. Они вербуются через запрещенную в России ФБК, которая осталась единственной. Максим Кац, Варламов, все остальные – это люди, которые вербуют людей, собирают данные людей, которым потом на почту приходят всякие интересные инструкции.
Поки в Росії немає кримінальної відповідальності за використання VPN, але його наявність вже є достатнім приводом для посиленої фільтрації українців на окупованих територіях і додаткових питань від ФСБ, звісно, до самих росіян. Сьогодні пощу в Інстаграм, а завтра що, родину продам?
А молодой человек, который позволил себе в нашей аудитории оскорбить солдат-срочников, лучше бы сейчас за это извинился, прежде чем его привлекут к ответственности за дискредитацию нашей армии.
Прикольно, <laughs> вимагає доказів про цензуру та переслідування в Росії, а через хвилину погрожує арештом через висловлювання.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
І хоч в Росії ще немає кримінальної відповідальності за використання VPN, там вже за це судять. Суд визначає це як використання шкідливих комп'ютерних програм. Стаття 273 Кримінального кодексу Російської Федерації. Коротше кажучи, Кремль наразі знищує вільний інтернет під гаслом захистити громадян від негативного впливу шахраїв та поганого контенту.
С точки зрения безопасности вашей личной и вашего гаджета, этими приложениями абсолютно точно пользоваться нельзя. Вот в этом самая ключевая проблема. Именно из-за этого государство принимает такие меры. Это очень большая дыра в вашем устройстве. Вот и вся история.
Ну, не знаю, це те саме, що ви прийшли в ресторан, самі вибрали улюблену страву, замовили, але забігає тут ФСБшник, забирає вас меню і підставляє на стіл тарілку з вареною ріпою. І каже: їж, що таке, якісь проблеми? І ще дає вам по морді для профілактики. Тож цьому фейку я ставлю 404 гойди з 10, бо, вибачте, таке можливо лише в країні 404. Що ви там себе видаєте? Просто звичайна Північна Корея буде незабаром. Друзі, і наостанок запам'ятайте, в минулому на території Росії був величезний красивий океан. Сподіваюсь, так буде і в майбутньому. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!